Найкраще в ранковому шоу за сьогодні.
На.
Я вчора обривав вишню. А ще...
Що я не бачу, що ти весь в вишнях.
А ка...
Має бути на тобі якась висипка.
Трохи. Я все відеречко. Ну, я б міг би сьогодні не прийти на роботу, якби наївся не дуже чистих.
Таку... А, я думаю, через що ти запізнився?
Ти розумієш.
В тебе є дома якісь домашні улюбленці?
А, була в мене черепаха, але вона два роки назад стрибнула з балкону з четвертого поверха. Вилізла з акваріума і...
В суп? У мене колись був папуга, колись від, відчинили клітку, щоб батькові казав, хай він політає, подихає свіжим повітрям. Полетів він. А на північному дихати свіжим повітрям і так і не повернувся. Мабуть, зараз дихає такий свіжий, крепкий, сильний.
В нього був попугай, який е, реально хотів вчинити самогубство. Коли вони варили борщ, він впав в кастрюлю з борщем, обварився і десь два місяці бігав лисий по хаті, не міг літати, а просто бігав лисим. Але...
Але зате який був борщ наваристий. Як оце Шварценеггер, уявіть собі, у вас пів лиця таке заклеєне фольгою, е, кришечка від Кока-Коли в оці вставлена, і ви з пістолетом дивитеся на рідкого металу. Давайте. Ту-ду-дум, тум-тум.
Турудум, тун-тун-тун.
Hasta la vista, baby.
Берете лак сильної фіксації, чекаєте, поки ввечері залітають комарі, дуєте на них лаком, вони затвердівають і падають, фіксуються, а потім ви ставте собі їх як пам'ятнички на столі.
Фіксуються. Apple iPhone п'ять за шістсот сорок гривень. Корейська зборка, чуєш, чувак, треба брати.
Слухайте ранкове шоу завтра. Не пропустіть найвеселіше.